Чоловік збирається на риболовлю і до вудок примотує скотчем пляшку самогону. Жінка побачила і каже: "Що, боїшся, щоб пляшку не забути?" "Ні, боюсь, що вудки забуду." У кафе Чукча звертається до офіціанта. "Начальник, принеси, однак, мені шматочок цукру." "Вибачте, але він буде вже десятим." "Ну і що? Попередні вже потонули." Хлопець прийшов до перукарні, майстер молода дівчина у блузці, верхній гудзик розстібнутий. Дівчина: "Як вас стригти?" "Повільно."
Батько запитує Вовочку: навіщо ти читаєш книгу про виховання дітей? Контролюю тебе, чи не перегинаєш ти палицю?
Неділя. Микола і Галя лежать на дивані, втикають в телевізор. У Галі телефон на кухні. Тут телефон дав сигнал, що прийшла смска. Галя без великого бажання піднімається і йде подивитися, що там прийшло. Читає смс від чоловіка. "Галюсю, ну раз ти вже встала, то зроби мені каву." Зайшов в ліфт з дівчиною. Їй на дванадцятий. Стоїть, натискає один і два. Дурна, один і два буде третій поверх.
Вовочка не розмовляв до п'яти років і раптом за сніданком каже: а чому мені в чай цукор не поклали? Зраділи батьки: а що ж ти раніше мовчав? А раніше клали.
Бар. Заходять два похмурі типи, підходять до стійки, про щось говорять із барменами і йдуть. Офіціант підходить до бармена і запитує: "Цікаво, що знадобилося в нашому безалкогольному барі цим двом бандитським пикам?" "Вони замовили по склянці томатного соку і десять тисяч готівкою."
Коханий, ти математику любиш більше, ніж мене. Звичайно, ні. Як ти могла таке подумати? Доведи. Нехай А безліч улюблених об'єктів.
Сьогодні вранці пила каву у ліжку і ненароком розлила. Тепер пляма на ковдрі. Горілка такого ніколи б не зробила. Лікарю, я зрозумів, чому я шкутильгаю. Ну, у мене на ногах десять пальців. Голубчику, у всіх на ногах десять пальців. Три на одній та сім на іншій. В італійському ресторані відвідувач хоче розплатитися, але, отримавши рахунок, жахається. Десять тисяч лір за одну вечерю. Сподіваюся, ви зробите знижку своєму колезі. Ви теж офіціант? Ні, грабіжник.
Все, їду додому до села, буду батькову справу продовжувати. Отже, пити будете.
Вставай, в школу запізнюєшся. Та ну її ту школу, не хочу йти, мене там всі ненавидять. А для чого ти їм так багато завдань даєш? У вас підвищений тиск, каже лікар пацієнтові рибальці. Це наслідок риболовлі. Риболовля навпаки заспокоює. Згоден з вами, доктор, але я ловлю рибу у забороненому місці.
Відвідувач сердито сказав офіціантові: "Послухайте, гриби, які я позавчора у вас з'їв, виявились отруйними. Я отруївся і мені робили промивання шлунка. Правда?" – зрадів офіціант. "Значить, я виграв парі у директора ресторану."
Чоловік жінці на кухні каже роздратовано. Знов курка. У мене скоро пір'я почне рости. А що, яловичину готувати, щоб роги виросли?
Молодість закінчується тоді, коли розумієш, що листочки календаря відриваються, а ти вже ні. Відвідувач: що це таке? Раніше в борщі було два шматка м'яса, а тепер один. Офіціант: вибачте, напевно, кухар забув його розрізати. Я посварився з дружиною, ми не розмовляємо. А як вона тебе їсти кличе? Сьогодні зранку кинула в мене ложкою.
Діалог в класі. Вовочка, чому в тебе в диктанті після кожного абзацу чотири лінійки пустого місця? Це місце для реклами.
У ресторані офіціант люб'язно запитує клієнта: як вам подобається біфштекс? Як фахівець можу з усією відповідальністю сказати, це гідна річ. Ви кухар? Ні, швець. У зоопарку ведмідь скаржиться директору: "Переведіть мене до іншої клітки, я так більше жити не можу. У мене праворуч мавпа, а ліворуч жираф. Мавпа весь день анекдоти розповідає, а жираф усю ніч сміється."
Поїхав чоловік у відрядження. Дружина, як водиться в анекдотах, привела коханця. Через десять днів лунає дверний дзвінок. Дружина з жахом в голосі. Чоловік! Коханець з полегшенням. Ну нарешті.
Офіціантка: можу вам запропонувати черепаший суп. Він що, справді з черепах? Ні, просто він готується дві години. Давно машину водите? З трьох років. Це як? Спочатку на ниточці.
Клас пише твір на тему, що я зроблю, якщо мені дадуть мільйон. Через півгодини Вовочка відривається від розрахунків, піднімає руку. Марія Іванівна, можна ще додати сто гривень?
Не розумію людей, які лягають спати і одразу засинають. У них що, немає фантазії? У нас такі назви ліків, що ними навіть сваритися можна. Ну ти і Вольтарен. На себе подивись, Імудон.
У магазині дядько купує водку. Одну подивився, іншу. Перебрав все, що було, але ніяк не вибере щось підходяще. Стомлений продавець. Послухайте, може ви краще рибу візьмете?
Після другого раунду боксер запитує у свого тренера: "Ну як, чи зможу я його перемогти?" Безумовно, якщо ти так махатимеш руками, він врешті-решт змерзне, застудиться та захворіє запаленням легенів. Задайте другу наступне запитання: Вінні-Пух свиня чи кабан? І насолоджуйтесь. дев'яносто відсотків відповідають свиня, хоча правильна відповідь – ведмідь.
Чекаєте важливого дзвінка і ніяк не можете дочекатися? Покладіть мобільний в найдальшу кишеню, йдіть у ванну та намильте руки.
Залишив один раз чоловік у кафе свою каву і пішов до туалету, а поруч на столику залишив записку: "Каву не пити, я туди плюнув". Повертається і бачить приписку: "Я теж". Уявляєш, цілий місяць ходила на фітнес. І скільки скинула? П'ять тисяч гривень.
Парашутист розповідає своїй подрузі. Якось в одному стрибку заплуталися в мене стропи. Пам'ятаю тільки, що впав на якийсь дах, проломив його та відключився. Потім відкриваю очі і бачу навколо себе світло. І підходять до мене ці білі з крилами за спиною. Невже янголи? Ні, бройлери.
Подивися, Люба, скільки риби я сьогодні зловив. Розказуй. Сусідка бачила, як ти заходив у рибний магазин. Ну, частину вилову довелося, звісно, продати. Прийшла смска. "Привіт, я дружина твого колишнього. Можу дещо в тебе запитати". Та питай, як ти його здихалася?
Вовочка молиться після контрольної з географії. Господи, зроби так, щоб Париж був столицею Китаю.
Турист під час екскурсії озером Лох-Несс запитує у гіда: "Скажіть, будь ласка, а коли зазвичай чудовисько з'являється на поверхні?" Зазвичай після п'ятої чарки. Є три речі, які людина не зможе зробити у своєму житті: порахувати волосся на голові, помити очі з милом, дихати з висунутим язиком. Ну все, все. Можеш засовувати язик назад, молодець.
Рибалка йде з риболовлі, складає вудку, ховає черв'яків у торбу, зовсім нічого не спіймав і промовляє. От якщо б риболовля так не заспокоювала, придушив би всіх до бісової матері.